Ну, власне, дійсно, я привіз з собою кілька примірників свого першого роману «Море для шульги». Його можна придбати або просто подивитися на розкладці. І так само прочитаю кілька віршів. Власне, з цього почнеться чисто літературна частина нашого вечора, нашого, нашої доби. Перший вірш такий собі інтимно, трагічний і радісний. Називається «Коли ти шукала свого коханого». Коли ти шукала свого коханого, чекала його у прозорій зливі, з тобою просто спали охайно, з часом забувши про презервативи. Коли ти хотіла чіткі стосунки, спільні прогулянки і вечері, кожен збирав свої речі до сумки і зачиняв перед носом двері. Коли ти ходила на дискотеки шукати собі одноразових хлопців, дещо зникає після аптеки, дещо можна випрати в хлорці. Коли тебе покидали саму і від таблеток ставало шумно, ти виживала лише тому, що хтось промивав тобі шлунок, хтось задивився в твою мовчанку, хтось тобі дав ще ковток води. Ось чому те, чого прагнеш спочатку, варте того, щоб чекати завжди.